Всім привіт! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні я хочу з вами поділитися чудовим рецептом десерту з яблук фаршированих. У мене ось такі яблучка. Я вже поміряла у формі, скільки сюди влазить. Зараз буду мити їх і очищати, обрізати і вичиняти. Я буду фарширувати їх сиром домашнім. І з ізюмом, цукром, ванількою і пучкою солі. Цукру і ізюму беріть за своїм смаком. Пробуйте, наскільки вам смачно. Сіль пучку додаємо для того, щоб підчеркнути смак сиру. Будемо зараз перекладати цей сир, бо в мене тут не поміститься. І будемо його зараз заправляти. Я вже кинула цукор, сіль і ізюм. І зараз буду очищати яблука. Я буду обрізати верхню частину, там не де хвостик, а там, де жопка. Для того, щоб воно стояло стабільно. Там, де уще, воно обрізається, а там, де ширше, оставляється. Зрізаємо цього, ну не викидаємо його нікуди. Хвостика я теж обріжу для того, щоб воно не мішало. І буду вирізати серединку. Я вирізаю більше для того, щоб начинки туди положити більше. Ви можете вирізати і ножиком таким, що для риби, з гострим кінчиком. Все те треба хорошо вичинити. Воно не сильно буде смакувати. Хорошо вирізаємо. Можна це зробити за допомогою ложки. Ну, ложка теж должна бути трошки гостренькою і міцною. У мене ці яблука кисло-солодкі, ви можете брати за своїм смаком. Тут не принципіально. Це чудовий десерт і зимою, літом, і весною, коли завгодно. Хвостика я не обрізаю, тільки просто обламала, щоб хорошо стояло. Тут я буду вже з другої сторони обрізати. Там, де хвостик. І знов вирізаємо.
Будьте обережні з ножом, не пораньтеся. Начинять такі яблучка можна не тільки так, як я зараз. Можна начинити їх ізюмом, з горішками, додати масло вершковим. Я цей раз роблю із сиром домашнім, з добавленням ізюма, цукру і ванільки. І пучку солі. Хорошо вичиняємо, тільки будьте обережні. Надо хорошо вичинити, щоб того всього не було. Неважливо, яку сторону ви обрізаєте. Я не буду викидати оце, що я обрізаю шапочки ці. Тепер в сир додаю 2 яєчка. В мене домашні. І хорошо буду з'єднувати. З'єднуємо так, щоб яєчка сполучилися із сиром. Буду хорошо розминати. Сиру я взяла произвольно. Якщо залишиться, піде на другі страви. Якщо не вистачить, добавлю. Я добавила ще цукру. Хорошо вимішую. Яйця домашні, через то воно таке жовтеньке. Приємне за смаком. Яблука ще хорошо добавить корицю. Я не добавляю. Зараз буду так начинять. Меду я також не добавляю зараз. Плотно втрамбовую, щоб було начинки багато. Начиняємо всі яблучка. У цю форму мої яблучка не помістилися. Я взяла другу. Ви можете форму застелити пергаментом або фольгою. Я не застеляю. Ось мій сир залишився, я добавлю туди і будуть в мене ще сирнички.
Зверху можна накрити фольгою і поставити в духовку. Духовку я не розігріваю. Я ставлю в духовку, а потім включаю її. Оці яблучка, що пообрізали шапочки, я накриваю. Буде як кришечка. Фольгою можна зверху накрити для того, щоб бути впевненим, що вони пропечуться. Ну, вони обов'язково пропечуться. Час випікання залежить від ваших яблук. Якщо вони великі, ставте на більше. Якщо менші, ставте на менше. Я ставлю духовку розігріту до 180. Випікала 25 хвилин. Ось такі яблучка в мене получилися. Вони держать форму і пропеклися хорошо. Викладаємо в тарілку. Ви подивіться, які вони красиві. Ті, що до стінки торкалися, трошки більше стушилися. Викладаємо яблучка акуратно. Бачите, вони падають, але вони не розвалюються. Але хорошо пропеклися. Це чудовий десерт, дешево і смачно, і по-домашньому. На цей десерт можете брати любі яблучка, вони всі підійдуть. Це буде дуже смачно і по-домашньому. І дуже корисно. Цю частину я викладаю в другу тарілочку. Ви тільки подивіться, який колір приємний. Сочні. Ось такий в мене мед. Він трішки засахарений. Я буду зараз його розтоплювати. Мед можна розтворити за допомогою водяної бані або за допомогою мікроволновки. Но ні в коїм випадку мед не доводить до кипіння. Мед дуже корисний, але якщо він закипає, він вже шкідливий. Ніколи не можна доводити його до кипіння. Я буду робити це в мікроволновці, але з інтервалами при невеличкій температурі.
Ну, засахарений мед має ж такі властивості, як і обичний. Я трішечки розтворила і буду зараз поливати наші яблучка. Отак трішки. Щоб було смачніше і корисніше. Хоча цей десерт і так дуже корисний. Накладаємо наш мед отак. Це дуже смачно. А другу тарілочку я буду робити сахарною пудрою. Я посипаю так, ви можете з допомогою сіточка. Ну, я зараз бігом, бо мої вже просять смаколика. Посипаємо ретельно. Я сюди вирішила додати. Всім приємного апетиту. Готуйте на здоров'я, це дуже корисно і зимою, і літом. Яблука не мають значення. Всім мирного неба, терпіння і благополуччя. Бережіть себе і своїх близьких. Всім, кому не тяжко, підпишіться на мене, піддержте, поставте лайк і напишіть коментарі. Вам не важко, мені буде дуже приємно. Всіх до наступної зустрічі. Бувайте!